It don't matter where we go. It don't matter where we stay tonight. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. It don't matter what we say. It don't matter how we make things right. 'Cause when I'm with you, yeah, I know everything will be alright. When I'm with you.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую в гості в своє нове відео. Розпочинаю своє відео з того, що показую вам, повиносила на балкон нашу постіль з кімнати нашої спальні, також матрац крестянка, наші ось килими два, які також знаходились в спальній кімнаті, тому що там хворів чоловік, він там лежав і вирішила сьогодні винести провітрити. Тим більше сьогодні така хороша погода, як ви бачили, зима, сніг випав, мороз, щоб це все добре промерзло, вивітрилось, освіжилось, потім ввечері буде дуже приємно лягати спати, тому що буде в кімнаті відчуватись така прохолода і що все свіженьке, провітрене, буде добре спалось. Зараз покажу вам, що готувала я на вечерю. Це у мене буде гарбуз з морквою під сиром і буде рибка лосось до гарбуза. Дуже простий рецепт, але дуже було нам смачно. Чоловікові також дуже смакувало. Інколи мені здається, що йому щось такому плану могло б і не смакувати, тому що гарбуза вони в загальному так не їли, майже ніколи не їли, тому інколи мені здається, що йому буде не подобатись, коли я буду готувати ось брокколі, цвітну капусту, гарбуз. Але ви знаєте, наскільки йому подобаються ті овочі, інколи він мені говорить, щоб я просто готувала якесь овочеве рагу, навіть ці овочі йому більше смакують, ніж якісь м'ясні блюда. Отже, гарбуз спочатку я відварила, нарізала його ось такими кусочками, вони достатньо такі великі. І після того, коли відварила, до м'якості викладаю в бритванку, можна в будь-яку форму, на противень можна виложити. Я виложила ось таку форму, цей гарбуз, і зверху виклала моркву. Морква у мене потерта і заморожена. Звичайно, що можна викладати моркву свіжу, також можна її нарізати вже кубиками або кружельцями. Це вже як хто би хотів. Я просто потерту моркву висипала на гарбуз, також витиснула кілька зубчиків чеснику, додала сіль, перець, все, більше ніяких приправ не додавала і це все акуратно перемішую з обох сторін, щоб було перемішане, щоб якось ті смаки між собою поєдналися. Далі ставимо в духовку І включаю на 200 градусів. Включала на 200 градусів на 15 хвилин, щоб гарбуз сам запікався. Після цього виймаємо гарбуз з духовки, посипаємо натертим сиром, сир натирала на дрібній терці і посипаю зеленню петрушки. Зелень петрушки в мене також заморожена. І ось так виглядає поки що не запечений гарбуз, і ось так виглядає вже, коли я його запекла сиром. Сир розтопився, багато часу не потрібно, 5 хвилин буквально він в мене ще стояв в духовці, щоб і петрушка трошки там просмажилась, протушилась, можна так сказати, і дійсно було дуже і дуже смачно. Рибка лосось в мене ось також підсмажена, дуже люблю її підсмажити. Взагалі рибку люблю підсмажити до золотистого кольору, так вона також нам більше смакує, щоб була золотиста скоринка. І подивіться, як гарно виглядає це блюдо. І в загальному, якщо хтось любить гарбуз, можете спокійно готувати. Також дуже простий такий рецепт. Нічого немає, і ні інгредієнтів багато не потрібно, ні нічого. І також така легенька вечеря не зашкодить. Рибку лосось я замаринувала ще вранці і вже ввечері її смажила. Замаринувала ось такими приправами. Це звичайна приправа до рибки, також до форелі окрема приправа, і вона була з кропом, ця приправа до форелі, плюс тим'яник сухий, сіль, і додала ще кілька крапель лимона. Отак вона в мене маринувалась вже до вечора. Ну що ж, приступаю до своїх хатніх справ. Їх у мене назбиралося досить багато. І взагалі протягом тижня, коли чоловік хворів, також 4 дні він взагалі мав все-таки температуру, навіть 38 мав температуру, 39, йому постійно вона йому піднімалась. Бувало, коли випив таблетку, маючи навіть температуру 39, вона інколи йому падала навіть до 34 градусів. Ну, по-різному, дуже скакала, як я вже казала в попередньому відео, що не можна було просто передбачити, що буде далі, але якось ми самі вилікувались, немає ніяких проблем. Також Крисянкові робили інгаляцію, він також виздоровів. І навіть сьогодні я ним вже ходила на прогулянку, далі відео вже ми побачимо, як у нас випав гарно сніг, як у нас красиво. А поки чоловік був вдома, отже я займалася своїми справами, він займався Крисянком, грався з ним. Ось це у нас був вівторок, і в середу чоловік вже йшов до роботи. Ви не можете собі уявити, я не можу вам показати і пояснити, тому що показувати це встидно. А ось коли в нас при застуді губ або при температурі вискакує на губах герпес, ось, і у нього ось цей герпес, можна так сказати, або міхурці повискакували на носі, йому вспух ніс ще в пів раза.
Плюс під очима йому все поспухало і також повискакували такі міхурці і досить такі великі плями червоні. Ось як є герпес, так на губі вискакує такий червоний, все йому повисипало під очима, все спухло, він навіть не міг тих очей відкрити. І ніс так само спух ще в пів раза, як його ніс є, плюс також він весь покрився ось цими міхурцями, цим герпесом на губах, навколо губів. Я вам не можу передати, якщо б мені хтось сказав, що це вискочило з температури, ну, з якихось хвороб, я просто ніколи не могла повірити. Чоловік послав фотографію до роботи своєму власникові, так, що ось так він виглядає. Власник йому відписав, тебе що хтось побив, тому що він дійсно настільки виглядав, таке враження, що він був побитий. Ніколи такого не бачила, навіть не могла собі уявити і навіть не знала, що такий герпес, чи як це можна назвати, може повискакувати тобі майже по всьому обличчю і ще й так поспухати. І при тому, що він був у лікаря, так, як я вже казала, і він також нервувався, він казав лікарці, ви що не бачите, як я виглядаю, подивіться на моє лице, щоб щось вона виписала, вона все одно нічого йому не виписала, вона сказала, що це є нормальна реакція на температуру і так далі. Я розумію, що інколи буває, що брак персоналу, наприклад, брак лікарів, лікарі мають забагато пацієнтів і вони просто не хочуть працювати, вони нервуються, вони тебе не будуть лікувати, тому що ти у них вже зайвий. Де би це не було, нікого це не цікавить, тому що це є внутрішні проблеми поліклініки, лікарні і так далі. І лікарі повинні це обговорювати зі своїм начальством, власниками і так далі. Я як пацієнт приходжу в поліклініку, щоб полікуватись, і мене взагалі не цікавить то, що у вас брак персоналу. Це є ваші проблеми, і я на собі не повинна відчувати цей брак персоналу і оцієї злості, хамства, ненависті, і не потрібно на мені показувати, що ти ось зайвий клієнт, для чого ти тут прийшов, ти мені тут не потрібен, я тебе не буду лікувати. Це є внутрішні справи самої поліклініки або лікарні, що у них брак лікарів. Це є їхні проблеми. Я не цікавлюсь тим, я там не працюю. Я, як звичайний пацієнт, прийшла полікуватись, а не прийшла слухати, що у них там якийсь брак персоналу і вони не будуть тебе лікувати, тому що ти вже 25-й пацієнт, а в неї є лише 20 пацієнтів, які сьогодні вона повинна полікувати. Тобто мене це не цікавить. Так само заклади харчування. Якщо я працюю офіціантом і на мене розподілено обслужити 10-12 столиків, а я повинна обслуговувати 20 столиків, тому що у мене брак офіціантів. Це не цікавить клієнтів, точніше відвідувачів, які приходять в заклад харчування. Вони прийшли поїсти, і їх не цікавить ваша внутрішня обстановка в закладі харчування. Це і ваші проблеми, проблеми офіціанта, проблеми власників, директорів і всіх начальників. Ви повинні між собою це узгодити, вирішити ту проблему, а не показувати мені, що ви мене не обслуговуєте, довго обслуговуєте, не будете обслуговувати, взагалі не прийдете і так далі.
Ну це мене не обходить. Я як клієнт, я приходжу, щоб мене обслужили як відвідувача, дали мені поїсти. Я приходжу в лікарню, щоб мене полікували, а не слухати і дивитися, що там є якийсь брак лікарів. Що мене це обходить? Якщо у вас є брак лікарів, значить закривайте ось цю лікарню, набирайте працівників, а не щоб люди приходили і сиділи там, чекали по 2-3 години, тому що лікар не може прийняти, у нього забагато людей. У кожного закладу є відділ кадрів, нехай він працює, нехай набирає людей. Я також працювала в закладах харчування, в закладах обслуговування. Я знаю, що таке брак персоналу. Я знаю, що таке, коли ти працюєш за інших працівників. Я була менеджером, я стояла і мила посуду, тому що в мене не було мийниць. Я прибирала заклад, тому що в мене не було прибиральниць. Туалети мила, прибирала, на кухні стояла, салати робила, доготовляла котлети, доготовляла їжу, в пароконвектомати давала, якщо хтось розуміє, про що йде мова, коли доготовляється їжа. Я все робила, я всю роботу знала працівників, прибиральниць, мийниць, менеджера. Я служила замість офіціантів, тому що в мене не було офіціантів. Я також всюди працювала, і незважаючи на те, що я працювала на посаді менеджера, і інколи бувало, що навіть і зарплати я не мала менеджерської, тому що я виходила як офіціант або як мийниця, тому що в нас був брак персоналу. Я прекрасно розумію, що таке брак персоналу. Я ані в думці не мала такого, щоб нахамити якомусь відвідувачу, що він прийшов просто поїсти. Безневинний відвідувач, він прийшов просто поїсти в заклад харчування. Що він має до моїх проблем? Так само я приходжу до когось полікуватись, що я маю, що я винна в ваших проблемах? Я не маю в цьому вини, це є ваші справи, ваші проблеми. Так само, як відвідувач прийшов до мене поїсти, а я прибираю туалети менеджер. Ну що він має до того, що я прибираю туалети? Що його далі цікавить? Він не має відношення до моїх проблем, до проблем закладу. Він є звичайний відвідувач, звичайний простий відвідувач, звичайна проста людина, яка просто прийшла поїсти, тому що вона голодна. У всіх закладах харчування, в усіх поліклініках, лікарнях, закладах з біжутерією, з одягом, зі взуттям, в готелях. Тобто всі заклади, де ось обслуговують клієнтів, людей, ти маєш першість, тому що ти клієнт, а клієнт завжди правий. Завжди так будуть вчити всюди, якщо це нормальні заклади, що клієнт завжди правий. Ти маєш право оскаржити цю поліклініку, заклад харчування, магазин, в якому тебе обслужили, точніше, в лапках не обслужили, так, як повинно бути. Або ти отримав не ті послуги, які ти повинен отримати. Кожна людина є споживач в будь-якому закладі, і вона повинна розуміти, що Вона має там першість і вона повинна знати також свої права, що будь-яку поліклініку, заклад, також особу, яка її обслуговувала, вона може обскаржити не лише в книзі скарг, яка знаходиться в цьому закладі, але й в спеціальних закладах, які за це відповідають. Тобто, якщо ви в магазині купили якусь неякісну їжу, ви маєте право також оскаржити це підприємство, чи ту особу, чи хтось вам не хотів виміняти товар прострочений, чи ще щось. Те ж саме і в поліклініках, і також в приватних лікарнях, навіть з такою дрібницею, можна сказати, температурою, лише якщо клієнт звернувся, його повинні полікувати, йому повинні виписати якісь лікарства і поставитись уважно, тому що невідомо, що це за температура, і, можливо, цей клієнт буде мати через кілька днів якесь запалення. І після того, що ти його вигнав і не хотів його лікувати, клієнт потім може подати на тебе в суд і притягнути лікаря до суду, що він відмовився йому надати медичні послуги навіть в такому випадку, коли в нього була б звичайна температура. А можливо, тоді, коли б він його перевірив, виписав йому якесь лікування, тоді б людина не мала якихось захворювань. А так як лікар відмовився, пішло якесь ускладнення, і людина захворіла серйозніше. І це те, що ти звернувся за допомогою медичною, а лікар тобі всьому відмовив. Тому ти можеш і звернутися в права споживача і також себе захищати. Розумієте, просто ми всі привикли змовчати, можливо, ми там більше не підемо, можливо, там не будемо звертатись. А добре, я це перегриз, а добре, я це пережив, нічого мені не сталося, може, це був поганий день, може, у когось не було настрою. Тобто кожен пропускає це крізь зуби і ось так виходить. Ось ми опиняємось в таких ситуаціях. Якщо б людина дійсно хотіла вирішити цю ситуацію, вона б бралась, вирішувала цю ситуацію. Звичайно, це було б неприємно, це б займало довше часу. Ось, і тому ніхто не хоче просто, напевно, з цим починатися, тому краще закрити очі на це і забути. Ось. Тому ось так ось виходить. Така і в мене виходить ситуація, тому що це ж саме можу сказати про себе, якщо б я хотіла далі вирішувати, то що вам скаржусь, жаліюсь, хоч хотіла просто висказати, то звичайно, що я б чогось свого досягла, так як споживач. Але мені не хочеться просто сперечатися з цими лікарями, з поліклініками і так далі, тому просто висказуюсь вам свою думку, жаліюсь вам і далі вже не йду. Зараз ми вийшли з Крістянком на прогулянку після того, як я ось цей одяг весь поскладала. Ви знаєте, у мене пішло на це 2 чи 2,5 навіть години. Звичайно, дуже добре, коли є чоловік вдома, він також пограється з дитиною, щоб дитина не нудилась. Я з Крістянком також стараюся якнайбільше бавитись, але в більшості, як хлопчик, він любить бігати, він любить бавитись м'ячиком, також <laughs> любить танцювати, як я вже казала, але в більшості він любить ось бігати. І потрібно весь день майже з ним, якщо бавишся, він хоче бігати. Подивіться, яка в нас зима, скільки снігу у нас випало.
Крістянку, nie jedz śnieg. Nie jedz, bo to i bebe, ono i brudne, z ziemi, nie wolno to jeść, no. Nie jedz to, bo to i brudne. B to je, chodź. I zimne, tak, i zimne i B. I zimne i B. Chodź, idziemy? No chodź. Nie jedz śnieg, proszę cię.
Дуже надіюсь, що це не останній сніг, що сніг ще буде падати, буде мороз, ми відчуємо ще зиму. Лютий попереду, інколи і в березні сніг ще падає. Це, звичайно, краще, ніж сильний вітер, дощі, хляпа, все топиться. Ну, звичайно, що краще нехай буде мороз, сніг, така погода краща, ніж повинен ти ходити по воді або взагалі не виходити з дому. Можна, звичайно, бавитись біля дому, але біля дому також немає зараз так чим бавитись, тому що трава майже всюди, ну і болото. Можна виходити на дорогу, йти по асфальті, але по боках може бути також якісь калюжі, вода стояти, і тоді Крістяник забігає у цю воду, бавиться тією водою, бігає по воді.
To się stało. Tak, i co to?
До речі, так гарно співають пташки, були ми в цьому лісі і взагалі вони так співають, якби прийшла вже весна. Також дятел там був, дуже стукав по деревах. Ну, ми з Крістянком прислухались, я йому також пояснювала, ось що це таке. Також йому було цікаво, він прислухався також до цих голосів, йому подобаються також ось ці співи пташок, він мені постійно показує, щоб слухати ось ці пташки десь вгорі щось співає, тому що в зимі немає так на що звертати уваги, тому що все біленьке, все стоїть нерухоме, так, влітку, навесні, осінню інакше, тому що листя є, можна щось підібрати, ось на щось подивитись, а в зимі немає нічого, що ось може порухатись, лише пташки, тому він в більшості звертає увагу на пташки і на співи пташків. Настільки ми раділи снігу, не хотіли йти додому. Потім вже ходили, міряли сніг де глибше, також струшували сніг з гілочок дерев. Крисянка я брала на ручки, дуже йому подобається ось струшувати сніг. Дуже красиво. Крисяник в мене дуже любить їсти сніг, тому дуже багато в мене ось зауважень до нього.
щоб він не їв цього снігу. Тому що, ну не знаю, скільки б разів я йому не говорила, він все одно їсть сніг. Подивіться, який у нас падає сніг, він дуже такий маленький, дрібненький, так, але видно, що він падає. Дуже задоволена, що ми вийшли на прогулянку нарешті, тому що майже весь тиждень просиділи вдома. З дитиною я виходила ще на прогулянку, але потім вирішила вже не ходити, тому що у нього був ось цей насмарк і також було так важкувато. Тому вирішила, що нехай він вже вилікується також до кінця, і тоді ми можемо з ним йти погуляти. Після прогулянки я розпочала вже розбирати наші новорічні декорації, тому що вони у нас в цьому році застоялись, хоча до 2 лютого, у нас 2 лютого стрітення, світять громнички, і до 2 лютого в загальному декор може бути. Як освітлення на балконі, так і вдома. Ну, в загальному є люди, які тримають декор до стрітення. Ось. А я привикла трошки швидше його розбирати, в цьому році якось не вийшло. Ну, як то сказати, рік на рік не попадає, але нічого страшного в цьому немає. Ось це не весна, не літо, що у тебе стоїть ще новорічний декор. Тому зараз буду знімати такий дрібніший новорічний декор, це у мене ось з комоди, і також декор з-під телевізора. В один із наступних днів буду розбирати ялинку, також буду знімати гірлянди з балкону. Ті гірлянди, які у нас є на вікнах, поки що залишу, <laughs> буду їх знімати ще пізніше. Тобто весь декор ось новорічний. Я собі розділила знімати на різні дні, щоб не було занадто багато роботи на один день, тому що я маю іншу роботу, і з дитиною потрібно займатися, і також їжу приготувати, поприбирати потрібно після того, як знімеш новорічний декор, а дитина постійно вдома, тому постійно з ним потрібно займатися, він весь час бігає коло тебе, хоче з тобою бавитись, хоче взагалі, щоб ти з ним бавився, тому я так не можу, щоб весь день собі робити свої справи, а дитина нехай бігає коло мене. Тому все собі розподіляю, щоб у мене був час і щось зробити вдома, і час також бавитись з дитиною. Добре, що сьогодні був чоловік вдома, ось тому він займався крестянком, а так наступні дні я собі вже розподілила роботу, тому буду виконувати цю роботу в наступні дні. Подивіться, скільки бруду і пилу назбиралася рукавичка, якою я витирала. Дуже добре вона збирає пил, інколи треба там 3 рази, 4 рази повитирати, але весь пил прилипає до неї. Ось весь бруд, який був. І я це спеціально дала ось сюди в умивальник, щоб вам показати дійсно ось наскільки добре вона збирає цей бруд, як бруд прилипає до самої рукавички, і можна це позбирати легко, тому що інколи, якщо забираєш вологою ганчіркою одразу, тоді залишаються ще різні волоски, знову потрібно протирати, знову. Тобто, якщо є якийсь такий бруд, то він розмазується. А тут дуже мені якось так зручно, Дуже я задоволена, що можна ось позбирати так швиденько і без всяких таких розмазів. Позбирати так на сухо і потім вже можна протерти вологою ганчіркою. Це вже чиста у нас поверхня, так лише від пилу, який зовні, можливо, залишився, хоча його вже й не видно. Тумбочки зараз протираю вологою ганчіркою, і вже в мене тут буде прибрано. Звичайно, буде потрібно ще попилососити, поприбирати підлогу. Сьогодні вже на камеру цього робити я не буду, буду прибирати за камерою, а лише поприбираю ось цю поверхню, на якій був новорічний декор, щоб тут було чистенько, щоб це все змилося вже, якщо буде падати на підлогу, нехай вже буде на підлозі, і тоді можна буде попилососити. А весь декор я просто заносила на третій поверх, тому що він в мене там зберігається, на стриху, можна так сказати. Там в мене є вже всі упакування, коробки, мішки, в яких я його тримаю, зберігаю весь рік, тому я там вже буду це все складати. Мені легше поставити до якоїсь миски весь декор винести до гори, чи до коробок винести до гори і там уже собі порозкладати в різні коробки. У мене немає контейнерів для зберігання новорічного декору. Він у мене зберігається в звичайних ось упакуваннях, в яких я його купувала, або просто в інших коробочках. Зараз ще наводжу деякий порядок на кухні, вирішила змолоти каву і буду сипати деякі крупи, манну кашу, гречку і все решта, що в мене тут закінчилось.
Також
Нарізаю шинку на канапки. Люблю, коли у мене вже все порізано, якщо є сир, шинка, обов'язково в контейнер нарізаю на шматочки, щоб потім було зручно брати і положити собі на канапку і не виймати спеціально доски. Для того, щоб порізати собі два шматочки ось шинки чи сиру, тому це роблю заздалегідь. На цьому своє відео буду закінчувати. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Дякую вам за вашу компанію. Бажаю вам міцного здоров'ячка, що зараз дуже важливо, також мирного неба над головою, тому що це також дуже важливо. Це дві таких найважливіші, напевно, речі, які нам потрібні на сьогоднішній день. Ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Дякую усім за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, буду вам дуже за це вдячна. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк і до зустрічі. Па-па!